1% американських дітей віком від 3 до 17 років страждають на аутизм. Причини цієї хвороби досі мало зрозумілі. Однак цими днями вчені Оксфордського університету опублікували результати найбільшого на сьогодні дослідження аутизму, в якому повідомляють про виявлення нових генів, притаманних цій хворобі. Науковці сподіваються, що їх відкриття допоможе раніше діагностувати, а відтак лікувати недугу. Тим часом американські науковці у штаті Массачусетс працюють над вивченням впливу екології на появу аутизму. З подробицями Уляна Телюк.
Touch my finger, touch your nose, touch my finger,
Марта Герберт – дитячий невролог. Вона працює в одному з найкращих медичних центрів Америки – Массачусетській лікарні, де очолює дослідження щодо впливу токсичних хімічних речовин у довкіллі на розвиток мозку.
The genes load the gun, but environment pulls the trigger.
Генетика заряджає зброю, але довкілля спускає курок.
Особливу увагу дослідники зосереджують на вивченні аутизму. Вважається, що це захворювання викликають генетичні мутації. Однак невролог Герберт не погоджується. Її теорія – хворобу спричиняють або посилюють екологічні фактори.
There's a system in the body called the detoxification system.
Наш організм має систему, що називається детоксикація. Це процес, що очищає тіло від непотрібного власних відходів чи інших токсинів.
Detoxication is another very... So in detoxification, you get rid of things that you don't want, either your body's own waste products or things that get in, which you really don't want to have around.
Це може бути забруднене повітря, пластмаса у їжі чи пестициди, яких надто багато у наших харчових продуктах.
It can be air pollution.
У дослідженнях беруть участь діти дошкільного і шкільного віку, а також дорослі. Не всі з них аутисти. Герберт вважає, що це допоможе їй встановити, коли саме розвивається аутизм і під впливом чого. Лікар вже давно спостерігає за братами Кензі і Купером. Хлопчики не аутисти, але їх регулярно перевіряють на наявність токсичних хімікатів, зміну мозку та розвитку.
Put your arms up like this. My personal commitment is to test, and if it's true, then to show that the influence of chemicals on the brain is not just on development, but it's on what was going on your whole
Я хочу перевірити, якщо це підтвердиться, показати, що вплив хімікатів на мозок відбувається не тільки під час розвитку, а протягом всього життя.
Марта Герберт не єдина, хто досліджує вплив навколишнього середовища на здоров'я людини. Лері Сільвер – психіатр і професор Джорджтаунського університету. За 40 років роботи він також помітив зв'язок між шкідливими токсинами і розумовою відсталістю.
We've had increasing concern that the environmental toxins may be contributing to these disabilities and also to the increase in these disabilities.
Ми все більше занепокоєні тим, що екологічні токсини спричиняють розвиток і поширення цих хвороб.
3 мільйони людей у США страждають на аутизм. Але якщо у 1994 році це був один випадок на 1000 дітей, тепер це один випадок на 110.
Genetics alone cannot explain that type of increase in prevalence.
Генетика не пояснює такий швидкий зріст.
Двоє з чотирьох синів Джефа аутисти. До цього в родині про хворобу навіть не чули.
У моїх хлопців високий рівень ртуті і свинцю.
My boys both have high mercury levels.
Чимало батьків вважають, що захворювання викликане вакцинацією, зокрема вакциною проти кору. Однак жодні дослідження цього не підтвердили.
Батьки, як Джеф Сел, домагаються прийняття закону про токсичні хімікати. Понад 80 тисяч хімічних речовин викидаються в атмосферу, однак детальна інформація існує лише про 200 з них. Не виключено, що деякі є шкідливими не тільки для людей, але й для планети. Уляна Телюк, Голос Америки.